Вправа тисяча сімсот п'ятдесят п'ять. За три дні регати яхта подолала двісті тридцять чотири цілих дев'ять десятих кілометрів. За перший день яхта подолала чотири дев'ятих цієї відстані, а за другий на вісім цілих три десятих кілометри менше, ніж за перший. Скільки кілометрів долала яхта щодня? Ну що ж, давайте будемо знаходити, а скільки ж це чотири дев'ятих від загальної відстані від двісті тридцять чотири цілих дев'ять десятих кілометра. Що для того треба знайти? Треба спочатку знайти одну дев'яту, ну а потім помножити на чотири. Записуємо це в одній дії, зробимо. Пишемо перша дія. Отже, двісті тридцять чотири цілих дев'ять десятих, що ділиться на дев'ять. Це буде одна дев'ята, і таких частин нам треба чотири, то помножимо на чотири. І це дорівнює. Ну що ж, куточком тоді ділимо, записуємо двісті тридцять чотири, двісті тридцять чотири цілих дев'ять десятих, що ділиться, що ділиться на дев'ять. Ну що ж, двадцять три ділимо на дев'ять, це буде два. два на дев'ять це вісімнадцять. Віднімаємо. двадцять три мінус вісімнадцять це буде п'ять. Дописуємо чотири. п'ятдесят чотири ділимо на дев'ять, це буде шість. шість на дев'ять це п'ятдесят чотири. Віднімаємо. Різниця в нас дорівнює нулю. нуль не пишемо. Вже будемо брати цифри після коми. То ціла частина частки в нас двадцять шість, зносимо дев'ять. дев'ять ділимо на дев'ять, це буде один. один на дев'ять це дев'ять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює двадцять шість цілих одна десята. Це у нас результат ділення, і нам треба це помножити на чотири. І це дорівнює. Ну що ж, можна усно, є тут місце, можемо перемножити. Стопчик записуємо двадцять шість цілих чотири десятих, двадцять шість цілих одна десята, що множиться на чотири. Множимо. один на чотири – це чотири. шість на чотири – це двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. два на чотири – це вісім, плюс два – це десять. Ставимо кому на місце, один знак відділили і записуємо, що добуток у нас дорівнює сто чотири цілих чотири десятих. Ми знайшли частину від довжини в кілометрах, то це будуть у нас кілометри. Це подолала яхта за перший день. Є? Ну а зараз нам треба дізнатись, а скільки подолала яхта за другий день. Сказано, що за другий на вісім цілих три десятих кілометрів менше, ніж за перший. Записуємо тоді друга дія, тобто від сто чотири цілих чотири десятих потрібно відняти вісім цілих три десятих. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна і усно зробити. сто чотири мінус вісім це буде дев'яносто шість цілих. А чотири десятих мінус три десятих це буде одна десята. Так, у дужках записуємо чого? Кілометрів. Ну і записуємо, що це у нас подолала яхта за другий день. Гаразд. А як знайти скільки за третій? Нам треба від загальної відстані відняти те, що вони проплили за перші два дні. Можна двома окремими діями, можна однією дією. Я зроблю однією дією. Отже, записуємо, що від загальної відстані двісті тридцять чотири цілих дев'ять десятих треба відняти суму того, що вони проплили за перший та другий день. Це сто чотири цілих чотири десятих плюс дев'яносто шість цілих одна десята. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо поки що без змін. Знайдемо спочатку суму в дужках. То це буде двісті тридцять чотири цілих дев'ять десятих відняти. сто чотири плюс дев'яносто шість це буде двісті цілих. А чотири десятих плюс одна десята це п'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, віднімаємо двісті тридцять чотири мінус двісті, це буде тридцять чотири цілих. Далі дев'ять десятих мінус п'ять десятих, це буде чотири десятих. У дужках записуємо чого? Кілометрів. Ну і записуємо, що це у нас подолала, подолала яхта за третій день. Є. Записуємо відповідь.
Отже, скільки кілометрів долала яхта щодня? Ну що ж, давайте запишемо так, що за перший день пишемо це сто чотири цілих чотири десятих кілометра. За другий пишемо дев'яносто шість цілих одна десята кілометра. І за третій тридцять чотири цілих чотири десятих кілометра. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження частки від десяткового дробу. На цьому вправу завершено.